Книга пророка Ісаї, розділ 52. Збудися, збудися, вдягнися в твою силу, о Сіоне, одягнись у твої пишні шата, о Єрусалиме, святе місто. Не ввійде бо до тебе більше ні необрізаний, ані нечистий. Струсни із себе порох, устань, Єрусалиме, бранцю. Скинь ланцюги з твоєї шиї, бранко, дочко Сіонська. Бо так говорить Господь: ви продані були ні за що, і будете викуплені не за гроші. Бо так говорить Господь Бог: колись мій народ зійшов був у Єгипет, щоб там пожити. Потім Ашур гнітив його ні за що. Тепер же що мені тут чинити, говорить Господь, бо народ мій ні за що взятий, завойовники його ликують, каже Господь, і безнастанно, щоденно скверниться моє ім'я. Тим-то народ мій взнає моє ім'я, він зрозуміє того дня, що це я сказав, ось я. Які ж гарні на горах ноги того, хто несе добру новину, хто звістує мир, вістить щасну долю, спасіння возвіщає, хто Сіонові говорить, твій Бог царює. Слухай, варта твоя підняла голос, усі разом радісно гукають, бо бачать власними очима, що Господь повертається до Сіону. Кликніть весело разом, румовище єрусалимські, бо Господь утішає свій народ, Єрусалим визволяє. Явив Господь своє рамено святе перед очима всіх народів, і всі кінці землі побачать спасіння нашого Бога. Геть, геть виходьте звідси, нечистого нічого не торкайтесь, виходьте геть з-посеред нього, очистіться ви, що несете Господній посуд. Бо ви не вийдете з поквапом та не підете, немов би ви втікали. Господь ітиме перед вами, і Бог Ізраїля за вами.
Ось пощастить слузі моєму, він вознесеться, піде вгору, стане вельми великим. І як жахалися численні, глядівши на нього, вигляд його не мав нічого людського в собі, так многота народів буде на нього дивуватись, царі затулять рота свого. Бо таке побачать, що їм не оповідалось, довідаються про таке, чого не чули.